Святий Микита в народі вшановується як сторож гусей, тому по-простому його називали гусятником. Гуси з весни вимагають ретельного догляду, оскільки гусенята в цей час часто гинуть. Щоб врятувати їх від гибелі, народ і дав їм святого покровителя. У народі вважається, якщо день тихий, то урожай буде хорошим. Слідкували також за конюшиною. Конюшина зближує листочки до негоди. У цей день вшановується пам'ять священномучениці Феодосії Діви Тірської. У народі святу називали Колосяниця і Гречишниця, оскільки в цей час починає колоситися хліб і сіють гречку. З давніх часів День Феодосії вважається нещасливим днем. День святої Феодосії вартий один усіх понеділків. У минулі часи в цей день спостерігали за горобцями. Якщо вони веселі, рухливі й забіякуваті – на хорошу погоду. У народі цей день вважався зміїним. За народним повір'ям, у цей день змії ходять по лісам з таницями, і вбивати їх дуже небезпечно. Кожному вони готові мстити безмилосердно. З давніх часів до нас дійшла традиція на день Ісакія саджати боби. Наші пращури 12 червня спостерігали за павуками. Якщо павуки посилено працюють у цей день, значить погода буде мінятися. У цей час цвіте шипшина і жасмин. 13 червня вшановується пам'ять мученика Єрмія. У народі Єрмія називали розпрягальником. Це було обрядове народне свято. Вважалося, що в цей день слід закінчувати посів. Наші пращури прислуховувались до зозулі. Якщо вона в цей день кує, хороша погода буде. Також звертали увагу на росу. Чим більше її ввечері, тим завтра жаркіше буде. У народі помітили, якщо в цей день довго кує зозуля, очікується тепла погода без холодного ранку. Ранок цього дня мав для селян велике значення. По ньому визначали урожай. Гарний ранок на устина, гарний налив жита. Дощ похмуро, урожай на льон і коноплі. Для 14 червня існує гарна сімейна традиція. Вечір слід провести наодинці з коханими людьми. Тоді у сім'ї буде щастя. Погоду в цей день нашим пращурам прогнозувало сонце. Якщо воно ввечері не сяде в хмари, то наступний день буде хорошим. Якщо сяде в хмари, то негожий і похмурий.
У народі цей день називали Лука-вітряник, оскільки вітер у цей день був головним персонажем. На Луку найбільше боялися північно-східного вітру, який нібито приносить з собою безперервні дощі, шкідливі при дозріванні жита. Наші пращури уважно слідкували за напрямком вітру. З північної сторони буде й день ясний. Прохолодний вітер, може бути дощ з градом. З півдня чи заходу – до негоди, з південного заходу – негода надовго. На Митрофана наші пращури слідкували за вечірньою зорею. Червона зоря – на вітер, світла й жовта – на дощ. У цей час зацвітають пізні сорти горобини, яблунь. У народі говорили «День Дорофія, ранок вечора мудріше». Якщо в цей день сонце парить і тиша в повітрі, можна готуватися до грози. З Дорофія розпочинаються найкоротші ночі – гороб'їні.